Привіт усім! Зараз я знаходжуся у Сільпо. Мені потрібно дещо підкупити. А саме хочу взяти субстрат для квітів, хочу деякі квіти пересадити собі. І заодно скажу вам ціни. Субстрат 10 літрів коштує 77 гривень 99 копійок, 5-літровий 40 гривень 99 копійок. Далі субстрат для орхідей 88,99. А добриво коштує 35 гривень. Такий літровий дренаж 30 гривень, антуріум продається. І він коштує 600 гривень. Орхідеї які гарні. На одну гілочку орхідеї коштує 600 гривень, а орхідеї з двома гілочками квітів коштують 700 гривень. Ну, гарнесенькі такі, свіженькі всі. Тут навіть бігліпчик є. Отакий горщик з патіфілуму 199 гривень. І горщик нарцисів коштує 149 гривень. Гіацинти по 80 гривень. Драцена маргіната 454 гривні. Каланхоє 249 гривень. Різного кольору. Хризантена 199 гривень. Яскраво жовтого кольору. І також є рожева. Бегонія по 449 гривень. Азалія коштує 249 гривень. Є біла така і рожевий кущик. А такі фіалки коштують 229 гривень. Трояндочки у горщиках. Вони такі дрібноквіткові коштують 299 гривень за один горщик. Такі дрібненькі троянди, вони мають безперервне цвітіння. Свіжий салатик коштує 57 гривень. Він навіть там іде з корінцем. Виноград чорний, такий гарний, великий, 249 гривень за кілограм. Мандарини 149 і один кошик ківі 99 гривень. Апельсини 55 гривень. Мандарини 99, такі великі, гарні. Помело коштує 89 гривень. Дуже люблю такий фрукт. Є навіть мандарини муркот 55 гривень. Зараз полуниця по акції 40 гривень за 100 грамів.
Слива червона 199 гривень. Яка тут краса у сільпо. І все таке смачненьке. Такі тістечка гарні. Давайте ще трішки подивимось на бутерброди та сендвічі. Багато хто на обід собі таке бере на роботу чи в офіс. Бутерброд сендвіч з шинкою та томатами 76 гривень. А, наприклад, такі роли 264 гривні. Там їх 280 грамів. А такі роли коштують 239 гривень, також 280 грамів. Рол з шинкою 79 гривень коштує. Комплексний обід, тут його 310 грамів, коштує 99 гривень. Бургер з яловичиною 79 гривень. Сендвічі 75 гривень коштують. А такий сендвіч крафтяр з куркою та сиром фета 55 гривень. Стегно куряче гриль 25 гривень, картопля фрі 26 гривень. Я копійки заокруглюю, четвертинка куряча гриль 18,40. А курочка гриль 20 гривень 90 копійок. Тут завжди дуже смачно готують. Риба дорадо смажена 60 гривень, а ковбаска яка селянська 37 гривень. А голубці з м'ясом та рисом 23 гривні 90 копійок. 65 гривень яйця формула здоров'я. Повна чаша зараз по акції 50 гривень десяток. Яйця від доброї курки свіжість 60 гривень. Яйця квочка великий розмір 76 гривень 49 копійок. 20 штук яйця перепелині 60 гривень. А ще давайте трішки на знижки подивимось, які є зараз у сільпо. Квасоля верес 48 гривень, грибочки премія 64 гривні, там їх 280 грамів. І горошок зелений 44 гривні, майонез 300 грам 35 гривень. Такий великий майонез 65 гривень, тут його 600 грамів. Я на цінах одну копійку заокруглюю.
Кетчуп 570 грамів 109 гривень. Такий кетчуп 300 грам 37 гривень. Аджика гостра 90 гривень. Томатна паста 60 гривень 314 грамів. Така маленька паста 70 грамів 13 гривень. Соус руна, заправка до борщу 48 гривень. Томати різані, тут їх 400 грамів, 40 гривень. Соус аджика 180 грам, 25 гривень. Такий соус 200 грамів, 25 гривень також. І такий соус. Заправка томатна з болгарським перцем 30 гривень. І заправка буряково-томатна 28 гривень, 220 грам. Рис шліфований, круглозернистий 84 гривні кілограм. Олія Стожар 52 гривні. Консерва шпроти зараз також по акції 67 гривень. І також є тунець. 70 гривень така баночка, 185 грамів. Такий тунець 80 грамів, 57 гривень.